Моє вітання на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна». Ви дивитесь нашу програму «Єдина країна, єдина страна» Бірдівлет. Ну а в нашій студії я хочу одразу представити наших гостей. Юрій Бублик, народний депутат України, член політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Мої вітання. Ну і народний депутат України від Радикальної партії Олега Ляшка Дмитро Лінько.
Доброго вечора.
Мої вітання.
Доброго вечора.
А сьогодні про що ми будемо говорити? На, здається, це найголовніша подія. Сьогодні Верховна Рада відправила у відставку Віталія Ярему, проголосувала за призначення Віктора Шокіна новим генпрокурором. За проголосували триста вісімнадцять народних депутатів. Я пропоную подивитися відео.
Проект постанови про надання згоди на призначення Президентом України Шокіна Віктора Миколайовича на посаду Генерального прокурора України. За основу і в цілому прошу підтримати даний проект постанови і прошу голосувати, шановні колеги. Голосуємо. Вітаємо Генерального прокурора України Віктора, Віктора, Віктора Миколайовича Шокіна з обранням. Шановні колеги, шановні колеги народні депутати, "Блок Петра Порошенка" – сто сорок, "Народний фронт", а ви не кричите, народні депутати. Шановні колеги, оголошується перерва тридцять хвилин. Дякую.
Отже, фракції «Самопомочі» і Радикальної партії проголосували проти. А чому голосувала проти Шокіна «Самопоміч», пояснив Єгор Соболєв. Прошу відео. Є відео у нас? Я перепрошую.
Дуже добре, що ми домоглися відставки Генерального прокурора, який не дав результат. Це перший раз в історії України, коли у відставку пішов генеральний прокурор, який влаштовував Президента, влаштовував більшість політичних сил, але не влаштовував суспільство.
Тепер слово за нами. Давайте не брати гріх на душу і не призначати ще одну неефективну людину. Після Євромайдану змінилося вже два генеральних прокурори, а результати нуль. Не може людина з системи зламати систему. Не може людина, яка виросла в Генеральній прокуратурі, зробити нову Генеральну прокуратуру. Нам потрібен генеральний прокурор, який буде ненавидіти і корупцію, і Генеральну прокуратуру в її нинішньому вигляді. Фракція «Самопоміч» буде голосувати проти призначення Віктора Шокіна і закликає колег організувати відкритий конкурс і знайти сильного, порядного генерального прокурора.
Ну, так відбувалося голосування. Я прошу, а, я прошу коментар а, одразу.
Дуже добре, що ми домоглися відставки генерального прокурора.
Дмитро Лінько, народний депутат України, Радикальна партія Олега Ляшка. А скажіть, будь ласка, як ваша, значить, як ваша фракція голосувала?
Ми голосували категорично проти. Ну, ви знаєте, в житті все символічно, і так от дивишся на нового обраного прокурора, і згадується інший прокурор Пшонка, да?
І прошу тоді чому? Угу.
І навіть хочеться сказати так от Пшонка, Віктор Шокін, про Пшонка це дуже схоже. Але якщо серйозно, те, що сталося, це дуже трагічна подія сьогодні голосування, тому що це фактично зрада інтересів України і обрання, окрім того, що це обрання некомпетентного і абсолютно людину, яка не буде боротися з корупцією і те, на що ми очікували, розкривати оті злочини попередньої влади, і те, як відбулося це голосування. Замість того, ми е, заявили позицію свою про те, що ми не будемо голосувати з самого ранку. Після того, як ми зустрілися е, з кандидатом, е, ми поспілкувалися, ми зрозуміли, що нового там чекати немає чого. Тобто те буде, те, те ж саме будуть, е, те, що ми чули в Раді, ми будемо розслідувати, будуть притягнути до відповідальності і все. Але це те ж саме, це вже було, він вже працював за, за заступником, ми зрозуміли, хто це, хто ця людина. І ми повідомили про це президента, ми повідомили про це голову Верховної Ради. Але замість того, і президент наголошував на тому, що якщо не буде позиції єдиної, якщо не ну, кандидатури, яку підтримує вся коаліція, всі фракції, ми не будемо виставляти на голосування цього кандидата.
Угу.
В результаті ми побачили, що вся фракція злодійського блоку, так званого опозиційного, голосує разом з е, нашими колегами по, по коаліції.
Да, фракція опозиційного блоку проголосувала майже в повному складі, за дало тридцять два голоси.
Якщо люди, якщо ми... І навіть кнопкодавили, тобто вони так хочуть цього прокурора, що вони навіть ходили е, двома роками голосували.
Угу.
І якщо ми всі кажемо, що мають бути подання на цих депутатів злодійського блоку, якщо мають бути подання на суддів, які е, е, заарештовували під час Майдану і так далі, то ми побачили, що ці люди абсолютно не бояться цього прокурора, вони, не, вони почувають себе вільно і вони е, навпаки підтримують його. Тобто це означає, що ніякої боротьби не буде.
Дякую. Да. А...
І це трагедія, це зрада українських інтересів, зрада Майдану. Те, що відбулося сьогодні в Раді.
Угу. А, Дмитре, а, Дякую. Я хочу долучити до розмови пана Юрія. Юрій Бублик, Бублик, народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». А ви як голосували?
Так.
Голосували за призначення нового генпрокурора?
Група «Свободи», провівши своє засідання щодо цього голосування, ухвалила рішення підтримати кандидатуру, яка буде внесена президентом Порошенка, незалежно від того, яка це буде кандидатура, тому що це його прерогатива, він несе відповідальність за цю кандидатуру. Ми дуже різко критикуємо президента за його зовнішню політику. А для того, щоб він міг зреалізувати вимоги, які перед ним поставило суспільство, віддавши такий відсоток, великий відсоток у першому турі, президенту потрібні інструменти для реалізації своєї політики. Тому для того, щоб підтримати провладну коаліцію, можливо, там хтось запізниться чи не встигне до кнопки добігти, ми, свободівці, ухвалили рішення підтримати позицію. Але такого результату, так, ми не очікували, що ну, там всередині якісь недомовленості, не очікували, що Радикальна партія і Самопоміч не будуть голосувати.
Але в них голосів так багато, да.
І будь-які закиди, що ми разом із опозиційним блоком проголосували, є неправильно. Ми з ними цих позицій не узгоджили, це наше внутрішнє рішення. Але потім, коли було зафіксовано журналістами кнопкодавство, ми так само із Радикальної партії вийшли до е, трибуни з вимогою поставити на переголосування це питання. Тому що те, як ми голосували, це наша політична позиція, але кнопкодавство, ну ми щось вірили, що ми його схоронили у Верховній Раді сьомого скликання. А воно, бачите, так автоматично перелізло у Верховну Раду восьмого скликання. Це є неприпустимо, і вимога тут не зміна, незалежно від того, як ми голосували, це потрібно питання поставити на проголосування і проголосувати у відповідності до регламенту Верховної Ради України.
Угу.
І врешті-решт ухвалити закон, який депутати-свободівці вносили в попередній раді, і в цій раді, від п'яти до семи позбавлення волі за кнопкодавство. І оцей новообраний прокурор, якби одного, другого, третього депутата притягнув до відповідальності, за нього, яка різниця за кого?
Навіть тих, хто за нього проголосував, да?
От, але це порушення. Ми б раз і назавжди поставили крапку в цьому ганебному явищі, як кнопкодавство.
Дивіться, у президента вже була можливість отримати свого прокурора. Да? Ну, ви кажете, що ваша така була пропозиція, що ви голосуєте за будь-яку, за будь-яку кандидатуру, да, яку вносить президент.
Так, яку вносив, оскільки попередній не витримав того кредиту довіри, який йому надавався, і коли у Верховній Раді України був збір підписів, депутати-свободівці підписалися під цим листом.
Угу.
От, тому що, пропрацювавши певний проміжок часу, суспільство не поба... і суспільство, і народні депутати не побачили результату діяльності пана Яреми.
А, добре, а, пане Юрію, до, а, пане Дмитре, до вас таке питання. Скажіть, будь ласка, якщо не, ви не підтримали цю кандидатуру, ви не підтримали, власне, цю кандидатуру, чи ви не підтримали такий, знаєте, шлях, як а, пропонується вам ця кандидатура?
Ну, по-перше, ми не підтримали цю кандидатуру, тому що міняти шило на мило, це очевидно, що не буде, не буде ніяких розслідувань.
Угу.
Це е, Буде профанація, і ми вже рік над цим спостерігаємо. Ми намагаємося боротися. У нас було два генпрокурори. Жодного нікого не посадили. Ні за вбивства, ні з режиму Януковича, ті, хто будував цю диктатуру. Нам завтра винесуть всіх на вилах. Ми говоримо про це і нашим партнерам по коаліції. І ну, нерозуміння взагалі. Тобто, ну, людина працювала за заступником. На будь-яке питання щодо діяльності Генпрокуратури і розслідувань він не знає відповіді. Так само в системі він працює, як і всі інші. У нього донька заступник прокурора Одеської області, зять в Дніпропетровській області прокурором, сват, і ще прокурор, ну, кум. Тобто от, людина
Родинна династія.
Ну, родина, це, знаєте, це ж...
ставить так, от так це ставиться ну, до, до роботи. Тобто зрозуміло, чим він буде займатися далі. І зрозуміло, якщо е, голосують опозиційний блок, якщо голосують група е, олігархічні, ми знаємо, є дві групки, які просто голосують е, на замовлення Хомутинніка, Єремєєва. Якщо голосують вони, то це зрозуміло, що це, ну, що далі людина буде відпрацьовувати це.
Але, знаєте, є така, є така думка, що вони проголосували з остраху, да? Що як, якщо вони не проголосують, то їх, знаєте, одразу е, до якоїсь відповідальності притягнуть. Ні?
Я не думаю, що з остраху, тому що е, і ми, і, і фракція «Самопомічі» заявила, що ми не будемо голосувати. Це, відповідно, е, сигнал, да, для наших партнерів про те, що...
Але ж ви, але, але ж ви не опозиційний блок, да?
Але це сигнал для того, щоб ми маємо сісти за стіл переговорів і домовлятися, шукати е, іншу кандидатуру, шукати виходи. Ні, замість цього, е, якщо ви старалися на голосування, то за, е, взяли якусь е, підтримку у інших сил.
Угу. Угу.
І це є е, шлях до або нової коаліції, або розвалу цієї коаліції.
О,
Чого нам
Так,
так.
дуже не хотілося б.
хотілося б
Ми хотіли б
О, да.
доповнити, тому...
наголосити, я хочу наголосити, ми не хочемо розвалу коаліції, і ми будемо триматися за те, за те єдність, яку нам потрібно сьогодні показувати. Але ми бачимо, що президент цю єдність не показує, і це
Да, бо це
Добре, дякую, так,
дуже трагічно.
погана, погана тенденція.
прошу. Угу.
Якщо не буде порозуміння всередині коаліції, в першу чергу повага повинна бути зі сторони е, пана Гройсмана до провладної коаліції, бо ця провладна коаліція його посадила в те крісло. Е, повага зі сторони президента до провладної коаліції. Якщо порозуміння в найближчий день-два не буде знайдено, ну, прогнози невтішні. Е, тим паче в умовах війни розвалюють цю коаліцію, а з чого ліпити, як там ніщо більш ліпити в Верховній Раді.
Замість...
Добре, я, я прошу...
Ліпити ширку, ну, суспільство цього не сприйме, і я вірю, що у провладній коаліції ну, ніхто на це не піде.
Та і нема тих депутатів, да? Я хочу, знаєте, просто, щоб нашим глядачам було зрозуміло. Отже, значить, пан Шокін працював в Генпрокуратурі з дев'яносто дев'ятого року, був слідчим з особливо важливих питань. А пізніше став заступником генпрокурора України.
Розслідував, знаєте, такі дуже, ну, гучні справи. Справу Гонгадзе на цій справі в дві тисячі третьому році відкрив, значить, карну справу проти генерала Пукача. Справу вів проти Северодонецького так званого сепаратизму дві тисячі п'ятого року, почав слідство проти Бориса Колєснікова і Євгена Кушнарьова. А сьогодні в Раді Порошенко заявив, що якби Шокіну дозволили довести справу до кінця, то такі одіозні учасники Северодонецького з'їзду отримали б такі вже відчутні сроки, терміни. Да? На, на, вашу, на, на вашу думку, да?
В цьому є здоровий глузд, звичайно.
Але тут, тут таке питання, от особисто для мене, у нас що, знаєте, нема таких молодих яких, якихось кадрів, да, що беруть люди. Я так розумію, що Шокін, він вже був а, на, на пенсії, да, і його просто беруть за декі... дві тисячі сьомого року, здається, да, він пішов а, у нас на пенсію. Да, і а, з дві тисячі сьомого року він на пенсії, а зараз дві тисячі чотирнадцятого його знову запрошують очолювати а, Генеральну прокуратуру. Чому так? Що у нас така лава, лава запасних така маленька президента?
Дозвольте. Я схвалюю позицію Єгора Соболєва і Самопомічі щодо якихось відкритих конкурсів, якоїсь відкритої процедури.
Угу.
Але така процедура лише є на словах. Якщо є які напрацювання у друга Єгора, хай він вносить законопроект, депутати-свободівці під ним підпишуться. І, можливо, інша процедура висунення, обрання чи призначення генерального прокурора буде набагато краще, я не заперечую.
Угу.
Але на сьогодні ми живемо в таких умовах, живемо в таких прав... маємо такі правила гри, які прописані Регламентом Верховної Ради України, Конституцією, де кандидатуру генерального прокурора вносить президент. От, повторюся щодо позиції «Свободи», ну яка б не була кандидатура, це відповідальність президента, і щоб підтримати провладну коаліцію, що, що, щоб не було.
Ні, ні, слухайте, це, і, це ж ваша відповідальність, якщо ви проголосували тепер, да?
Ну, звичайно, будемо червоніти тоді разом з президентом перед виборцями.
Угу.
От, але якщо буде прописаний інший механізм, я тільки за, ми погоджуємося на нього і під ним поставимо свої підписи і натиснемо за, за новий порядок обрання, призначення генерального прокурора.
Угу. Поки, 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 поки нема того нового порядку, коли може бути проголосована знову така кандидатура, на вашу думку?
Ну, це терміново потрібно переголосування провести, тому що порушення, ну, кнопкодавства це геть є неправильно, незалежно від позиції, це треба переголосувати. Тим паче боятися тут нічого президенту, він отримав у залі триста вісімнадцять голосів, провести процесуально і вибачитися пану Гройсману треба за сьогоднішнє закрите засідання. Це було дуже некрасиво.
Це було порушення абсолютно, тому що ми мали всі законні вимоги, і ми їх оголосили про те, що у нас є зафіксовані факти кнопкодавства, і ми повинні були повернутися до голосування і проголосувати знову.
Прошу, пане Дмитро. Угу.
Замість цього е, Пан Гройсман без будь-яких пояснень закрив засідання і да, ми, ми, ми просили перерву, тобто ми, ми законно
Більш того, там перерва була оголошена вами спільною заявою.
Ну так, оголосив перерву тридцять
по регламенту вимагали,
Так, що, що, щоб
хвилин, так?
вимагали да, дотриматись наших законних прав.
порозумітися, звичайно.
Замість цього закрили, це неповага, це показує те, що, на жаль, не всі чують, що відбувається і знають, що відбувається в державі. З приводу пана Шонки, до речі, дуже, мені дуже дивно, чому фракція «Батьківщини»...
Шокін, да, не, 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 не.
Ну, от я вам кажу, це буде завжди всі, всі плутати,
Угу.
Слова синоніми.
тому що Пшонка це завжди за ним закріпиться. Дивно, що фракція «Батьківщини» голосувала, тому що на початку двотисячних, здається, от цей прокурор робив обшук у Юлії Тимошенко, і вона, бачите, пробачає такі речі. Ну, тобто тоді, може, він доречно робив ці обшуки. З приводу того, чи є у нас кандидатури, та є кандидатури. Ви розумієте, що у нас не вистачає не, не, не слідчого.
Угу. Ви знаєте, щодо, щодо Тимошенко, я вам скажу, ми, ми, не, ми так передивилися просто історію гучних справ, да, він сказав, а коли йому принесли допити, він подивився, значить, розвернувся, розвернувся і сказав, що не буде цим займатися. Він це свого часу розповів в інтерв'ю «Українській правді». Сказав, що це рішення було викликано особистими професійними моментами, коли, коли це відбувалося.
Ну, е, можливо, в якомусь іншому світі хтось вірить в чесних прокурорів. У нас в країні, на жаль, ніхто не вірить в цих чесних прокурорів. І е, це проблема. І справа в тому, що посада генерального прокурора насправді має бути е, людина, якою має бути політична воля до змін. Тобто він має бути незалежний в своїх е, е, діях, і ну, йому не потрібно там е, виконувати якихось слідчих дій оперативних і так далі.
Угу.
Він має керувати цим всім. І для цього має бути воля у людини, і має бути енергія, і, має, і таких людей можна знайти в нашій державі. Я вірю в це. І тому чому ми обираємо людину, яка, ну, дійсно не потрібно йти на пенсію, яка не бачить, і як можна і працювати по-інакшому. Вона бачить, вона працювала так, як завжди працювала прокуратура, а ми знаємо, як вона працювала, корупційно, це розсадник корупції. І, вибачте, розставляти всіх своїх братів, сестер, кумовів по, по, по прокурорським посадам.
Угу.
І донька в тридцять п'ять років полковник прокуратури.
Ну, для того,
Ну,
Дивіться, па,
щоб
от, от це
от, пане
е,
все
Юрій, прошу.
генеральний прокурор був не із системи, то потрібно, щоб і президент був не із системи.
говорить про нього.
Тому що президент з тієї системи, йому комфортно, ну, в тій системі.
Ну, якщо всі, всі знають один одного, так?
Ну, от, він продовжує цю традицію.
А, а скажіть, будь ласка, ваш же ж був однопартієць, так, на посаді генпрокурора.
Так.
А чому йому не вдалося, знаєте, змінити цю систему?
Ну, на той час багато і кримінальних справ було відкрито, і багато і розслідування проведено, і щодо арештів рахунків, і висунення підозри.
В чому, в чому проблема, знаєте, така?
Важко, важко. Проблема у самій системі, бо тоді до провладної коаліції входила «Свобода», «Удар» і «Батьківщина», і згідно коаліційних домовленостей генеральний прокурор був від «Свободи», один заступник керувався «Ударом», інший заступник «Батьківщини», і так по всіх міністерствах.
Угу.
І тоді намагається щось зробити, а людина відповідає за кадрову політику, яка, ну, по великому рахунку, не зовсім підзвітна генеральному прокурору за часів Махніцького. Е, і тоді я ж з претензіями кажу, ну чого в нас на Полтавщині до сих пір змін немає? А воно ж там, каже, процедура, поки то, воно ж повинно пройти. От.
Та слухайте, те саме Ярема казав, що я нічого не можу зробити з цим, да?
<laughs>
А те не можу, те не можу, да?
Систему потрібно міняти.
А хто ж буде систему міняти?
Систему.
Ви ж депутати, ви ж маєте змінити...
Політична воля, я з колегою погоджуюся, політична воля президента, політична воля провладної коаліції, яка сформує бойовий уряд національний, тоді ми можемо очікувати змін.
Так.
Якщо цієї політичної волі не буде, можна навколо того закону кружляти, так вздовж до...
А до вас до обох питання. Скажіть, будь ласка, те, яке антикорупційне бюро, яке має бути створене, от-от, да, вже незабаром має голова бути там призначений, воно зможе там сприяти реформуванню прокуратури? Чи все одне так будуть на... Ну, прошу, давайте з вас почну, Дмитро.
На жаль.
Я, е, от, на жаль,
Угу.
Ну, моє бачення.
підтримую це слово «на жаль» спочатку.
Угу.
Тобто, е, ви знаєте, м, про це говориться про антикорупційне бюро вже третій місяць, досі воно не працює, немає голови, це означає тільки одне, що йдуть торги. І це е, прикро. Е, насправді, ми коли е, йшли, от, е, от, е, робота над бюджетом, ми заявили про те, що в прокуратурі не треба стільки людей, не треба двадцять тисяч прокурорів, е, ну, складу прокурор, прокуратури.
Угу. Угу.
Обрізати просто п'ять тисяч людей і вигнати. Там витрати шалені. Результату, там нульові результати. Ми створимо антикорупційне бюро, ми створимо ще, у нас є УБОП, УБЕП, ес бе у, яке має теж займатися економічною злочинністю. І повноважень, ну, вдосталь. Тобто прийти людину заарештувати, якщо є, є фактаж, ну, чого не можна, це треба три людини, щоб заарештувати, не треба там тисячі людей, щоб над цим працювати.
Угу.
Але це цього не робиться. Тобто, насправді, не, не в тому, як ми вигадаємо повноваження антикорупційного бюро, як ми його назовемо, да, а, а справді, як ми будемо підбирати той кадр.
Політична воля.
Якщо сьогодні будуть йти торги за того посаду, то зрозуміло, що воно далі буде
Слухайте, а...
Ось дивіться, я вам проведу історичні паралелі.
займатися. От і все.
Прошу.
Рік тому, під час Революції Гідності, ті самі прокурори, ті самі судді, все те саме, і система, і правила гри, і закони ті самі.
Тобто ті самі люди, да? Не, не...
О, ті самі люди. Але коли на той момент була політична воля вищого керівництва держави, учасників Євромайдану, Революції Гідності на рівному місці брали, оформляли, справи клеїли і за грати саджали, бо була політична воля.
Угу. Але полі...
Якби сьогодні, звичайно, якби сьогодні була полі...
політична воля Януковича була, да? Угу.
політична воля першої особи, Не називаємо прізвищ. От, якби сьогодні була політична воля першої особи держави на те, щоб щось змінилося, щоб винні понесли відповідальність, починаючи з розстрілів і закінчуючи пограбуванням держави, такі б гучні справи ми бачили, і людей за ґратами ми бачили. Немає політичної волі, ось в чому біда.
Скажіть, будь ласка, які, за якими, знаєте, буде, за якими моментами ви будете оцінювати роботу генерального прокурора, нового генерального прокурора, якого сьогодні вже обрали?
Термін, місяць, що зроблено, півтора, що зроблено. Нічого не зроблено, як з Яремою підписний лист. І будь здоров, от шукаємо другого генерального прокурора, якого внесе президент. Але в кінцевому виразі це все відображиться на рейтингу президента і на його політичній довговічності.
А як ви думаєте?
Ну, ми, точніше, наш лідер Радикальної партії Олег Ляшко відразу заявив з трибуни, що давайте, нехай він два тижні побуде В О. Не треба сьогодні, вчора, точніше, Ярема підписав заяву про відставку, сьогодні ми обираємо нового.
Як варіант, подивимося кадрові зміни, які підуть, ще що, щось буде відбуватися.
Давайте пошукаємо. Да. За вечір вони знайшли, знайшли, просто взяли першого там заступника чи якогось, ну, когось з заступників дьорнули і зразу призначати.
Угу.
Да не треба було. Результатом роботи прокурора має бути конкретно. Всі прізвища злочинців ми знаємо, тих, яких можна зловити ще тут. У нас е, е, насправді іще по суддям е, триста суддів е, відбулось подання в комітет, який е, за е, ініціативи нашого колеги Андрія Лозового, секретаря комітету правосуддя, е, було завалено, щоб там судді пішли, які всі, значить, е, які судили Майдан, які знімали звання героя Степана Бандери, там всі, одним пакетом триста чоловік хотіли пропихнути.
Угу.
Це старі, там, Портнов, Ківалов і так далі. Хотіли пропихнути це все непоміченим. Під час цього всього, значить, під час мінських домовленостей, прокурор завтра мав засідання комітету. І от, ну, з такими суддями неможливо працювати. Звісно, що у нас існує система суддя, прокуратура і слідчий. І якщо суддя, він головний, да, він каже прокурору, подавай на п'ять років, або роби так-то справу. Так сьогодні відбувається правосуддя.
Ну так,
Ну,
Це не
система.
так, я, я розумію, так.
правосуддя. Прокурор – це одна сторона, захист – це
Шьют дело.
Так.
Тут найбільш влучно сказано.
інша, це інша сторона. А насправді просто прокурор приходить до судді, вони домовляються, скільки вони дадуть, і в нас потім виправдальних вироків нуль цілих нуль два відсотки. Такого взагалі ніде немає.
Та на, на, найменше у світі.
Це абсурд повний.
Отже, я, я почув вас. Дякую за, за те, що завітали до нашої студії. Юрій Бублик, народний депутат України, член політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Дякуємо за запрошення.
Дмитро Лінько, народний депутат України, Радикальна партія Олега Ляшка.
На все добре.
Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, також в ефірі телекомпанія «Соціальна країна».